Там по два, по три человека, да?
Емоції зашкалюють. Хороша підтримка, всі дружні. Ми дружніші, ніж вони.
Набагато.
Набагато. Слава Україні!
Героям слава!
Тоже задом, вона так більш управляема.
Пожалуйста, жене, что с ним все хорошо.
Да, все хорошо. Да. Крепкий, все будет нормально.
Знаєш, от крепкий, дякую тобі, дякую велике.
А как тебя зовут?
Да.
Саша.
Саша?
Саша.
А сколько ты был в плену? Сколько ты был в плену?
Я? 3 года.
Він зник разом із племянником з моїм на це саме, удвох вони зникли в одному місці в одний час. Так папку знайшли, а Діму поки ще ніхто, ну, опознали на 2000 були, що живий теж, вроді би, і сказали, ну сьогодні хлопці ми приїдуть і ще нам яку-нибудь інформацію дадуть. Звісно, що він сказав, де він хоч знаходиться, і що він крепкий орешек, мені дякую велике.
З 22-го року я в полоні. 38 місяців я не бачив Україну. Я не знав, що було в Україні і як вона, я тільки узнав. Сюди як прилетів, поспілкувався з нашими співвітчизниками, то я зрозумів, що моя навіть домівка 3 роки, вона де? Загарбниками забрала. Херсонська область, Горностаївський район. Де? Прийшли освободителі, освободили. Скільки вони людей убили з 24 февраля? Мені щось це напоминає. В 41-му році теж 4 часа ранку, без об'явлення війни, да? А тут 24 февраля, 4 часа утра, Маріуполь вирівняли, зробили Алеппо. Скільки там людей загинуло, я не знаю. Я просто хотів сказати, що я згадав, що всі хлопці, які з Харківського напрямку, вони знаходяться в город Галич, Костромська область. Я всіх не згадаю, тому що, ну, інформації ноль. Вибачте, будь ласка.
Добрий день. Як себе почуваєте в Україні вдома?
Хорошо, сейчас хорошо.
Які емоції? Коли побачили прапор?
Переполняют. Эмоции переполняют. Хлопці ще маються, конечно, там, сильно маються. Особенно тут, откуда я приехал в последнее время, где я был последние 6 месяцев, там кошмар, що робиться.
Ви півроку були в полоні?
Нет, я в полоні був 3 роки. А последние 6 месяцев я был под Уфой. Там страшне, що робиться.
Ой.
Вітаємо вас!
Дякую.
Оксаночка вас чекає.
Хлопці, 63-я є бригада?
Я вас вітаю. Вітаю вас. Якщо можна, розкажіть, будь ласка, ні, все гаразд. Беріть. Кажіть. Оксаночка, кажи. Кажи, Оксана. Беріть до вуха.
Алло. Дякую. Добре, добре. Чуть-чуть пізніше, добре, зараз. Добре. Хорошо, малыш. Да, хорошо. Поцілуй дітей, хорошо? Добре, малыш. Я пізніше трошки. Добре, хорошо. Я вас кохаю дуже сильно. Добре. Добре, дякую. Дякую, мама.
Ми вітаємо вас вдома, у вас дуже красива футболка.
Я теж 93-ї бригади.
93-й мій чоловік.
Я теж з неї.
Я знаю, ми з Оксаночкою разом шукали вас, їздили на мітинги, везде ми їздили.
Добре.
Вона вас чекає.
Она еще снимает.